Всіх вітаю, друзі! Є в нас нарешті досить активна і сильна участь в Польщі в ситуації, яка зараз відбувається в Україні. Є дуже позитивні сигнали. На мою думку, це дуже важливо. Давайте про них поговоримо. Їх є декілька. Також ми окремо поговоримо про можливу мобілізацію 18-річних в кінці цього відео, бо є також маленька, але дуже така, як на мене, важлива новина. Тому дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Хто проживає в Польщі і шукає роботу, посилання в описі під цим відео. Переходьте, долучайтесь, шукайте роботу своєї мрії. Отже, Європа сильніша за Росію та здатна виграти будь-який конфлікт, каже прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Так, перед початком засідання Євроради в Брюсселі прем'єр Польщі Дональд Туск закликав європейців вірити у власні сили. Ми просто сильніші, ми здатні виграти будь-яке фінансове, економічне чи військове протистояння з Росією. Потрібно лише почати в це вірити. І сьогодні, схоже, цей момент настав. Він також наголосив, що підніме питання посилення військової присутності ЄС і НАТО на кордонах з Росією та Білоруссю, а також закликав до зміцнення Трансатлантичного альянсу. І далі він говорить наступні слова. США стали більш вимогливими і складним партнером, але, посилюючи власну оборону, Європа має впливати на зміцнення трансатлантичних відносин. Збереження НАТО та союзу зі Сполученими Штатами має залишитись нашим абсолютним пріоритетом. І, на мою думку, це також дуже важливо. І бачимо, що як мінімум в Польщі, яка знаходиться в безпосередній близькості від Білорусі, від Ерефії, дуже прекрасно розуміють, що без Сполучених Штатів будь-якій країні Європи буде дуже тяжко. А нагадаю, що в Польщі третя в НАТО армія по своїй чисельності. Перше місце – Сполучені Штати, друге місце – Турція, третє місце – Польща. І Польща далі вкладає мільярди просто доларів в своє переозброєння, в оновлення техніки, в підготовку мобілізаційного резерву, в навчання військовослужбовців своїх і так далі. Також вони будують один з наймасштабніших проєктів оборони на польсько-білоруському кордоні. Для того, щоб на випадок, якщо Рашка там або з території Білорусі вони захочуть полізти в Польщу, щоб можна було одразу ж давати гідну відсіч і при цьому з якомога меншими втратами особового складу. Бо там вже декілька місяців триває будівництво проєкту, який називається «Схід-щит», і вони якби вже показували перші результати, і це справді вражає. Тож бачимо, що як мінімум Польща максимально жорстко і максимально чесно дивиться правді в очі і розуміє, що з Рашки справді можна очікувати на серйозну небезпеку. От, і вони, власне, будуть тягнути всю Європу до того, щоб вони також сприймали цю небезпеку, а не тільки висловлювались в Твіттері, як вони будуть підтримувати Україну і що вони разом з українцями. А насправді, давайте бути чесними, більшість країн Європи ніколи не є і не були з українцями, тим паче під час цієї війни, бо вони не знають, що таке війна, вони не знають, що таке ракетні атаки, і вони, якби вони це розуміли, якби вони це знали, то, напевне, за останні 3 роки частка допомоги в порівнянні з їхнім ВВП була б, ну, хоча б 1%, а це навіть не так, і це за 3 роки. Тож це більше фальш, ніж правда. От, далі. Наступною заявою з Польщі поділився заступник міністра національної оборони Павел Залевський. Давайте його послухаємо, бо тут є дубляж.
Ви також маєте рацію, що можна створити безпольотну зону, яка буде ефективною у боротьбі з балістичними ракетами з повітря.
Добре, погано, дуже поганило звук. Про що він тут говорить взагалі в цьому відео? Польща хоче бути членом коаліції добровольців, але не хоче відправляти свої війська в Україну. І можна одразу ж після такого заголовка, знаєте, накинути на Польщу хейту. Але давайте обережно так подивимось і подумаємо, що пропонує Польща. Бо, як на мене, це має сенс. Павел Залевський зазначив, що поляки мають свої кордони з РФ і з Білоруссю, тож їх війська необхідні, щоб не робити прикордонні території вразливими. Бо і справді в них є своя територія, в них є свої кордони з Білоруссю та з Рашкою. І якщо, наприклад, вони відправлять свої війська в Україну, а до них прийдуть росіяни або зайдуть до них з території Білорусі, ну то ми розуміємо, що нічого хорошого з цього не буде. Натомість більшість країн Європейського Союзу жодного кордону з Ерефією не мають. І Польща вже декілька разів пропонувала, що потрібно, щоб миротворці, які будуть присутні на території України, були з тих країн, які не межують з територією Білорусі або РФ. І це також має сенс, бо ті країни, які з ними межують, і так будуть розміщувати свої війська в прикордонні. А такі країни, як там, наприклад, Німеччина, чи Франція, чи Британія, чи там країни Балканського там півострова, Центральної Європи, так, оцієї заходу, центр заходу Європи, країни такі, як там Фінляндія, Швеція та Норвегія, Данія, Нідерланди, вони з легкістю могли б розмістити свої війська в Україні, бо в них немає жодного кордону з РФ, і, в принципі, там суходолом на них якось безпосередньо Рашка напасти ну не може, немає такої географічної можливості в них. Тому це би було правильно. А ті країни, які межують з Рашкою, щоб вони розміщали просто свої війська на кордонах з РФ, з Білоруссю, і це би була краща підтримка. Але це не все. Також він заявляє про те, що поляки мають свій кордон з РФ і Білоруссю, і також їх війська необхідні, щоб не робити прикордонні території вразливими. Водночас Польща може допомогти Україні в забезпеченні логістики та інфраструктури. Тобто вони можуть цим допомагати, наприклад, давати можливість розміщуватись там українським літакам, можливо, на польських авіабазах, або, можливо, далі там створювати такі самі хаби, як вже створені, і далі ними там користуватись. Далі вони говорять, коли ми говоримо про ці сфери, це також може бути основою для місії повітряної безпеки, хоча б для частини України, щоб гарантувати безпольотну зону. Тобто бачимо, що також Польща готова надати свою допомогу на захист в повітрі. Так? Це коли польські літаки знаходяться на території Польщі, але при цьому, коли йде якась небезпека, коли йде якась ракетна атака, то вони піднімають свої літаки, вони летять в Україну для того, щоб там вже координовано захищати повітряний простір, для того, щоб небо України стало набагато безпечнішим. Так? Бо буквально сьогодні вночі також просто трешово, там була велика кількість ракет і було понад 200 шахедів. Тобто ми бачимо, що незважаючи на те, що Рашка говорить Штатам, що ми дуже сильно хочемо цю війну закінчити, вони все, що роблять, вони тільки збільшують кількість повітряних об'єктів, які кожної ночі намагаються запускати по території України. Вони розбивають зараз енергетичну і газову інфраструктуру. Також бачимо, що вони дуже і дуже сильно тиснуть на Курську. Також дивився сьогодні карту Deep State, і там ситуація також не найкраща. Тому бачимо, що вони намагаються кинути якомога більше сил для того, щоб, по-перше, вибити українців з Курської області, і, по-друге, щоб нанести максимальне ураження по енергетичній інфраструктурі України, допоки вони там ще до чогось не договорились з Штатами. І в мене таке відчуття, якщо ще довше будуть грати з цими мирними перемовинами, так, і ще довше будуть оці ігри відбуватися, які зараз відбуваються, то з кожним днем все менше і менше якби вцілілих об'єктів буде залишатись на території України. І це в подальшому може зіграти дуже поганий якби дуже погану гру з економікою країни і, в принципі, майбутнім України. Далі, що стосується мобілізації 18-річних, давайте також сьогодні про це трошки поговоримо. Знову ж таки, хочу включити відео Валерія Залужного, який зараз є послом Великій Британії. Давайте його послухаємо.
Це не значить про те, що вони не можуть сітками піти, половити їх там і відправити на фронт. Можуть. Вони навіть їх можуть гарно строєм повести на фронт, бо це тиранія. Вони це можуть зробити. Але чи будуть вони воювати? Інша справа.
Чи будуть воювати ті, кого половили і насильно відправили на фронт? Це було питання від Валерія Залужного до проросійські війська, але давайте будемо чесними, в Україні відбувається, на жаль, точно те саме. Точно те саме. Це вже 150 мільярдів разів підтверджено, і відбувається точно те саме. Тому я не знаю, навіщо було взагалі про це говорити. Там я подивився коментарі під цим відео, ну там просто трешак. Далі. Ті, хто тікають від ТЦК якомога активніше, потрапляють туди без черги, заявляє військовий юрист Тарас Боровський. Давайте його послухаємо.
Заборонять призначати більш м'яке покарання чи покарання з іспитовим строком для ухилянтів і осіб, які сприяли незаконному перетину кордону. І тут, тобто союз «та» використовується. То я хочу зрозуміти, це буде стосуватися тих, хто ухиляється від мобілізації, чи буде це стосуватися тих, хто самотужки намагається перейти гори? Такі ж люди теж є. Ми це знаємо.
Ті, хто хоче самотужки перейти гори, ті, хто хоче перетнути кордон, вони мають нести відповідальність сьогодні згідно законодавства адміністративно у вигляді штрафу. Однак, звісно, на практиці це виглядає наступним чином. Хтось переходить гори, його зловив, значить, певний наряд, команда Державної прикордонної служби України, його штрафують, виписують йому протокол про незаконний перетин кордону і зразу ж доставляють в поліцію, а звідти в ТЦК або зразу ж в ТЦК. Тому ті, хто тікають від ТЦК якомога активніше, потрапляють туди без черги.
Ось так, ну тобто нічого нового. Знову ж таки питання, а чому люди тікають? Ну, типу, це просто логічне питання. Люди тікають, бо вони не хочуть воювати. А їм кажуть, ні, ви змушені воювати, бо ми закрили кордони і у вас немає жодного вибору. І ви зобов'язані щось десь комусь. Далі. Війна – справа молодих. Треба мобілізувати з 18 років. Ще одна заява. Знову ж таки, не якогось піхотинця, штурмовика, який постійно буде в окопах і буде там відбиватись, а це комбат 59-ї окремої штурмової бригади сил безпілотних систем на псевдо Балу. Давайте його послухаємо.
Зараз обговорюють зниження мобілізаційного віку.
Ну, я вважаю, що це необхідно. Ну, типу, війна — діло молодих.
З 18?
Да? Лекарство проти морщин, як співав той.
Ну, але кажуть люди, ну, то, там, це ж діти, ну там.
Ну, то я розумію, що це діти. Ви розумієте, що, ну, в 50 років немає ефективного виконання задач. Дуже, <laughs> дуже рідко такі екземпляри попадаються.
Отак. Треба мобілізувати з 18 років. Чого? Бо війна – це діло молодих. А хтось з цих молодих взагалі там спитався, чи хочуть вони, чи не хочуть, чи в них є якісь, може, випадково свої плани на це життя, на їхнє життя, яке в них є одне. Хтось їх спитав? Ні, бо це мобілізаційний ресурс. От в що тепер перетворені громадяни України. Просто в мобілізаційний ресурс. І причому не всі громадяни України, а тільки чоловіки. Так, хоча і ми бачимо зараз по різних заявах, що зараз вже закидують вудочки і на мобілізацію жінок. Це робиться вже досить давно, але продовжується це, знаєте, потрошечки, потрошечки вони цей фундамент готують. Я думаю, це буде на випадок, якщо не зможуть Штати домовитись за мир в Україні. А що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня. До нових зустрічей!